Сотні рукокрилих у небі. У Рівному випустили понад двісті кажанів на волю.
Два роки вже ми точно, як робимо цей захід, повернення кажанів, які зимували в зоопарку, в природу. І він пов'язаний також з тим, що приїжджають наші партнери з реабілітаційного центру, і які розповідають про цих тварин.
Ці рукокрилі раніше були врятовані у осінньо-зимовий період. Їх оглянули ветеринари, підлікували та залишили на зимівлю.
Ось зараз настав час, середня добова температура достатньо прийнятна, тобто комахи починають літати, лід зійшов зі ставків, з озер, тобто з, з усього такого, і вони можуть спокійно собі знайти харчування.
У Рівненському зоопарку організували захід для рівнян та гостей міста. Відвідувачі могли дізнатися цікаві факти про кажанів та власноруч погодувати летючих мишей. Єва – одна з учасниць заходу. Каже, раніше ніколи не тримала в руках цих створінь. Випустити кажана на волю подарувало дівчинці чимало емоцій.
Бувають кажани, які живляться фруктами, а бувають і м'ясом живляться.
Доєдналися до заходу гуртківці Центру національно-патріотичного виховання. Вони досліджують кажанів на своїх заняттях.
Сьогодні у нас нагода є випустити цих кажанів на волю. Вони проходили тут реабілітацію, і ми теж в цьому приймали участь. Не одного кажана ми сюди принесли, якого врятували.
Про кажанів існує чимало міфів, зокрема, що вони харчуються кров'ю. Насправді такі види є, однак мешкають вони в Південній Америці. В Україні усі двадцять вісім видів кажанів харчуються виключно комахами.
Вони занесені до Червоної книги України і дуже сильно нам допомагають тим, що контролюють популяції комах і безпосередньо шкідливих комах. Це насправді дуже допомагає з посівами, з полями також, ну, в тому числі.
Як зазначив директор зоопарку Олег Павлюк, метою цього дійства було розповісти людям, що кажани не несуть небезпеки, а навпаки потребують допомоги.
Вони знають, що якщо щось трапиться, можна звернутися до зоопарку, якщо раптом в когось в квартирі, чи якщо раптом десь до будинку, десь там на підвіконні, чи коли роблять зазвичай ремонти, склять балкони, знаходять цілі колонії цих кажанів.
Програма по допомозі кажанам діятиме надалі у Рівненському зоопарку, адже популяції цих тварин щороку зменшуються, що в майбутньому матиме негативні наслідки, зокрема для сільського господарства. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.